Розв'яжемо логарифмічне рівняння. Логарифм з основою 1 сьома 2х мінус 3 дорівнює логарифм з основою 1 сьома 3х мінус 2. Перш ніж розв'язати, знайдемо ОДЗ, область допустимих значень. Підлогарифмовий вираз 2х мінус 3 повинен бути більше нуля. Звідси 2х залишаємо зліва, число мінус 3 переносимо вправо, змінюючи знак на протилежний. Х буде більше 3 поділити на 2 – 1,5. Другий підлогарифмовий вираз також перевіримо. 3х мінус 2 більше нуля. 3х переносимо мінус 2 з лівої частини вправо, буде 3х більше, ніж 2. Х більше 2 поділити на 3 буде дріб 2 третіх. 2 третіх у нас буде лівіше, 1,5 правіше. Більше, ніж 2 третіх і більше, ніж 1,5. ОДЗ наше х більше, ніж 1,5. Коли розв'яжемо рівняння, ми до нього повернемось, щоб перевірити, чи належить цьому проміжку отриманий корінь. Тепер, для того, щоб розв'язати логарифмічне рівняння, прирівняємо 2х мінус 3 і 3х мінус 2. 2х мінус 3 дорівнює 3х мінус 2. Вліво переносимо х, вправо числа. 2х мінус 3х дорівнює мінус 2 і мінус 3 переносимо із лівої в праву частину. 2х мінус 3х це буде мінус х, мінус 2 плюс 3 – 1. Мінус х дорівнює 1, значить х дорівнює мінус 1. Мінус 1 у нас менше, ніж 1,5, що потребує область допустимих значень. Тому наш корінь не попадає в область допустимих значень, і відповіддю буде розв'язків немає. Або коренів немає, можна сказати.